Хочу все знати.
О, привіт, хлопчики і дівчатка! Ну що, ви готові експериментувати? Я готовий. До речі, мене звати Сеня, я справжній винахідник, і наш проект називається «Хочу все знати». Ми дійсно тут з вами експериментуємо та дивуємо. Ну що, приготувалися? І давайте вже дізнаватися, що ж нас сьогодні буде чекати. Поїхали!
Хочу все знати.
Давайте ж подивимося, що ж у нас з'явилося в нашій науковій лабораторії. Е, ціле ведерко водички, е, бачите, такої наукової. Е, ви спитаєте, як це ми зробили? Дуже-дуже просто. Я взяв тепленьку водичку і додав туди сухого льоду, щоб було таке файно, щоб був такий туманчик. Бачите, можна туману тако брати, але в вашому випадку можна взяти звичайну водичку. Нам знадобиться отака тоненька е, дошечка. Ви можете взяти у мами е, на кухні е, ту доску, на якій вона ріже, наприклад, м'ясо або овочі та фрукти. Нам знадобиться звичайний стакан. У мене такий величенький, у вас може бути трошки поменше, можна взяти звичайну е, кружку. Е, також нам знадобиться е, або туалетний папір, або е, от такий паперовий рушничок. Все це приготували і можемо вже починати експериментувати.
Хочу все знати.
В інтернеті я побачив, е, значить, любі мої друзі, оцей науковий лайфхак. Що ж там має відбуватися? Коли ми візьмемо шматочок е, оцього рушничка, покладемо зверху, потім перевернемо стакан на нього, і ми зможемо підняти оцю досочку завдяки е, отой водичці, яка буде в стаканчику. Ну, такий собі водяний магніт. Ну, давайте спробуємо його зробити. Спочатку беремо невеликий шматочок е, нашого рушничка. Ви можете взяти е, шматочок туалетного папіру. Отак склали, посередині поклали. Все, є. Тепер беремо і додаємо зовсім трошечки водички. Нам взагалі треба крапинка, крапинка, прикрапинка. Тепер беремо, накриваємо нашу дошечку оцим рушничком. Отак накрили, десь посередині встановили. І обережно тисно при, притискаємо і перегортаємо різко. О! І треба трошечки прижати, придавити і, як то кажуть, почекати. І цікаво, чи спрацює він, чи не спрацює. Ммм. Цікаво, довго треба чекати чи ні? Ну, давайте почекаємо. Фу, оце ми чекали з вами. Мені самому аж цікаво, чи вийде, чи ні. Ну, давайте спробуємо. Три, два, один, обережно. Паунц. Не виходить. Ну, бачите, друзі мої, треба щось тут, значить, придумати інше. І у мене є ідея, тому буде ще маленьке продовження. Поїхали!
Хочу все знати.
Ну, для того, щоб все-таки у нас вийшов той науковий магніт, треба трошки наш дослід е, ускладнити. Нам ще знадобиться, звичайно, отака свічка е, і сірники або запальничка. Але пам'ятайте, тут уже бажано експериментувати разом з дорослими. Беремо знов нашу серветочку. Отако, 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 отако. Так. Тепер, минулого разу ми набирали водичку в нашу скляночку, а тут треба додати її е, прямо на нашу серветку. Отак, оп, є, молодці. Тепер беремо нашу свічку, запалюємо. Але нагадую, що сірники дітям не іграшки. Молодці. Беремо нашу скляночку і накриваємо. І отут знов треба буде почекати. Чекаємо, чекаємо, а, поки все повітря у нас там не щезне. Опа! Бачите, друзі, все працює. Ми з вами молодці. А от саме завдяки чому це спрацювало, нам, як завжди, розкаже наш штучний інтелект. Тому слухайте уважно.
Цей експеримент демонструє принципи атмосферного тиску, теплового розширення газу та створення вакууму. Коли ми підпалюємо свічку, вона споживає кисень, що міститься в повітрі під склянкою. Як тільки кисень закінчується, полум'я гасне, тому що без кисню горіння неможливо. Під час горіння температура повітря всередині склянки зростає, воно розширюється і частково виходить назовні. Коли свічка згасає, повітря всередині починає охолоджуватися і його об'єм зменшується, створюючи область зниження тиску. Оскільки тиск всередині склянки менший, ніж зовні, атмосферний тиск притискає серветку або дощечку до краю склянки, створюючи ефект вакуумного прилипання. Це дозволяє підняти склянку разом із серветкою або дощечкою. У цьому досліді ми бачимо, як змінений тиск повітря, вакуумний ефект та атмосферний тиск можуть змусити предмети прилипати один до одного. Це схожий принцип, який використовується у вакуумних присосках.
Хочу все знати.
Отак швидко спливає час, коли ми з вами разом експериментуємо. Хлопчики і дівчата, пам'ятайте, що наука дуже-дуже цікава штука, тому експериментуйте і дивуйте. Ну, а з вами, як завжди, був винахідник Сеня і проект «Хочу все знати». Обов'язково ем, сподіваємося, що зустрінемося з вами наступного разу. Па-па!
Хочу все знати.